Хлопці по два рази документи ходять, собирають, відправляють сюди, тут е, зарубують і без, безосновательно, без нічого. Ми з районного центру, з Гайворона приїхали, з Гайворонщини, да. На Гайворонському у- рівні е, землі є. І знайшли, і виділили хлопцям, що все, землі є, тільки оформляйтеся. А оформити не може. А що Кіровоград нам їх рубає, це ж непонятно. Хочемо знати, розібратися і побачити ту людину, яка нам пише отказ.
Пахнет и коррупцией, потому что озвучивала сумма триста долларов за гектар. Э, Звучат фразы «мы вас туда не посылали». Пришла пани Соловьева у нас в управление Держрезервом. С октября месяца началась вот эта катавасия. У нас по Компаниевскому району шестьдесят три заявы атошникам вернули. На доработку, не доработку, не принимают заявы. На основании чего? Закона не отменяли? Не отменяли. А получается, что хлопцы сейчас там гибнут, а им без разницы, что они. Весь вопрос заключается в чем? На основании чего нам не дают землю? Просто хотим разобраться, куда эти документы деваются. И также то же самое, что те земли, которые выделяли атовцам, фермеры отказывались, потом их, потому что им притормаживают выделение, и эту землю потом отдают совсем другим лицам. Пусть выйдут и объяснят.
На сьогоднішній день, якщо з Кіровоградської області е, мобілізовано близько десяти тисяч хлопців, да, то е, Держгеокадастр області ставить собі в заслугу дві тисячі вісімсот виділено земельних ділянок. Тобто тут не складно порахувати, на який відсоток за два роки війни хлопці отримали землю. Це навіть не одна третина.
Ребята возьмут оружие и придут, заберут то, что они наворовали, наворовали у ребят, у, у народа.
Та вони не бояться, бо відкрито заявляють триста-п'ятсот доларів атовців і буде земля. Він не боїться. А то він боїться, що хтось прийде сюди. Та ніколи в житті.
Так значит, значит, значит,
Кожен із нас, з учасників бойових дій, може захистити своїх дітей, свою родину тут вдома.
Сам.
Тут вдома сам зі своїми бойовими товаришами, якщо нам буде загрожувати якась безпека, ну там небезпека, да? Ми своїми бойовими товаришами своїх дітей захистимо. Так може хлопців заберемо звідтіля, якщо ми нікому не потрібні?
Так а ми не треба нікому.
Нащо хлопці там льють кров свою? Нащо у вас на другому поверсі в холі висять фотографії героїв? Ви на них плюєте, коли приходите, чи що? Я не розумію, нащо вони там висять?
Сьогодні ми з кожним районом окремо опрацьовуємо, тому що вони також відчувають, що ну назрівають, неладне. Вони ж, ну вони також люди, вони, вони знають. Ну, я не можу сказати.
Назвіть хоч один район, з яким ви працювали по цьому питанню.
Е, опрацьований район до, е, Новгородка.
І Новомиргород, да?
Е, Новомиргород ще не повністю відпрацьований, але він найближчим часом буде відпрацьований. Е, я відпрацьовував вчора район Олександрійський, безпосередньо я, так як я його там чудово знаю. І запланований на завтра там Олександрівка, Ануфріївка, і кожного дня будемо відпрацьовувати район.
Ти підійдеш після, він запише.
За державну політику в Кіровоградській області відповідає обласна державна адміністрація. І все, всі ті неподобства, які ви, ви, ви виливаєте на мене, я чудово розумію, що ми також винні в цьому. Тому що хтось в Кіровоградській області не задовільняє потреби ваші, гарантовані, гарантовані державою, гарантовані законами і Конституцією. Я це все чудово розумію. Я не знімаю з себе відповідальності. Да, у нас є такий відділ, там, геокадастр чи управління, чи як вони там називаються, які повинні вирішувати сьогодні. Вони не вирішують, вони не в змозі вирішити. Таким чином ми намагаємося сьогодні впливати на ці дії. Вчора, вчора на апаратній нараді голови обласної державної адміністрації розглядалося питання надання виділення земельних ділянок учасникам АТО. За результатами цієї наради я отримав безпосередньо е, доручення підготувати сьогодні лист на прем'єр-міністра України з тим, що в нас вже рік немає начальника геокадастра, ми пропонуємо назначити начальника, якого ми погодимо, який буде е, саме обласній адміністрації підпорядкований і підзвітний обласній адміністрації. Тому що сьогодні е, програма земельних відносин на території Кіровоградської області, яка заслуховувалася, заслуховувалася на останній обласній раді, вона не була прийнята до, вона була прийнята до відома, але була визнана незадовільною. Ми сьогодні все робимо для того, щоб показати по всій області, по всій країні, що сьогодні відділ геокадастру, він не виконує тих обов'язків, які на них покладені.
З'явився голова обласної адміністрації Сергій Кузьменко, голова обласного геокадастру Соловйова, яка з вчорашнього дня злякалася і втекла нібито на лікарняне. І щоб питання учасників бойових дій, які не можуть вже роками отримати землю, було вирішено негайно.
Оскільки
Обласний держгеокадастр спричинив ситуацію, що протягом листопада-грудня не було оформлено документів, жодного документу. І е, спричинили таку кількість відмов. Мова йде по десятках по районах, а коли по області це сотні відмов, е, без пояснень. І тому е, голова обласної державної адміністрації вже підписав е, листа на прем'єр-міністра України е, щодо звільнення керівника е, Держгеокадастру, а вірніше, у нас немає керівника Держгеокадастру обласного вже який час, тому що В О це не, е, це не той рівень прийняття рішень. І тому, виходячи з цієї ситуації, практично по кожному району, по кожній території, керівники територій особисто під свій контроль е, сформували списки тих, кому прийшли відмови. Е, ці, за цими списками робляться пакети документів повторно, е, втретє, в який там раз немає значення, але робиться повний пакет документів районними держгеокадастрами. Для того, щоб потім під контролем голови районної державної адміністрації і керівника, представника е, учасників АТО і е, керівника районного відділу держгеокадастру привести сюди всі ці пакети документів і передати в обласний держгеокадастр під підпис, для того, щоб на кожному листочку цього списка було написано е, прийнято пакети в повному обсязі документів, якісно зроблені і підпис. Після цього по всіх цих списках ставиться задача для того, щоб е, документи були, е, термін оформлення документів. Таким чином ми вже пройшли по ряду районів і е, е, призначені також такі дії і по інших районах, тому практично те, що не робилося протягом такого періоду часу, тепер вони повинні робити.
Почуйте мене.
Я, ні, я вас почув. Ви думаєте, що мені хор...
Кожний учасник антитерористичної операції отримує земельну ділянку.
Да, да, полу- отримає. Тільки за...
Здрасте. п'ять тисяч гектарів землі сільськогосподарської сьогодні учасники антитерористичної операції отримали. Але нас це не влаштовує, поки кожний учасник антитерористичної операції не отримає земельної ділянки, ми не перестанемо разом з вами за це боротися і це відстоювати. Сьогодні, по факту того, що власне така зустріч у нас відбувається, скажімо так, не в кабінеті, ви хочете, щоб це відбувалося на вулиці, я за любу зустріч, яка буде давати Рішення. Ми поінформуємо прем'єр-міністра, ми проінформуємо віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка, який курує діяльність Держгеокадастру, про те, що на сьогоднішній день в робочому кабінеті в Кіровоградській області в Держгеокадастрі немає людини, яка б могла сьогодні підписати документи і дати вам відповідь на ті питання, які у вас є. Нас це, так як і вас, не влаштовує, тому я сподіваюся, що як тільки ця інформація ляже на стіл керівництва нашої держави, вони ухвалять відповідні рішення і в нас з'явиться нарешті керівник Держгеокадастру, який буде працювати таким чином, щоб ми з вами зустрічалися в кабінетах, а не на проїжджій часті в, мі- в центрі міста Кіровограда.
Надо молота, я її можу зламати.